Олексій Буряченко – це кандидат політичних наук, юрист, аналітик, науковець, правозахисник. Вітаю вас, пане Олексію.
Настю, вітаю, радий завжди вас бачити і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Навзаєм. Що ж, давайте почнемо із цікавої інформації, власне, трішечки нової щодо самого Путіна. Адже відомо, що російські спецслужби вже посилили і до того такий високий рівень охорони диктатора. І, мовляв, за рекомендацією спецслужб під час публічних заходів на відкритому повітрі він почав носити бронежилет, каже The Moscow Times. Але також попросили журналісти зробити аналіз Джейда Міллера, це британського консультанта з питань безпеки. І от вони сказали, що дійсно, от, зокрема, на параді 9 травня Путін був одягнений у бронежилет. Раніше нібито цього не помічали. Як думаєте, а чи варто сьогодні Путіну більше боятися і взагалі за своє життя і здоров'я?
Я думаю, що варто, і питання навіть не в якихось там коварних західних спецслужбах, які там щось там можуть планувати. А він боїться, перш за все, своїх же ж людей, свого ж народу, своїх же ж представників башен Кремля. Тому що, ну давайте так, російські еліти вже давно не в захваті від того, що відбувається. Їм перекритий кисень, вони в санкційних списках. Зараз, по суті, Путін продає національні інтереси Російської Федерації оптом Китаю. Тому <laughs> приводів для нервувань в Путіна, я думаю, більше, ніж достатньо. Ну і також додати до того, що багато повертається поранених, багато незадоволених цією війною, там проблеми з виплатами, люди повертаються зі зброєю, з гранатами, з різного роду стрілковим озброєнням, з вибухівкою. Ну, одним словом, нічого гарного в Російській Федерації не відбувається. І зараз, коли, ну, скажімо, це от розсіювання гречки передвиборче, ну, так скажімо, да, умовно, да, це збільшення соціальних виплат, субсидій. Коли це все завершилось, то традиційний передвиборчий конфетно-букетний період з росіянами в Путіна завершився. От. І я думаю, що і соціологія про це говорить, про певні небезпеки для Путіна. І я думаю, спецслужби також це фіксують. Тому, резюмуючи, да, і еліти російські, і башні Кремля, і спецслужби, де є подвійні потрійні агенти, а ми ж в цьому не сумніваємося, правда? І в тому числі звичайні росіяни, всі ці люди хочуть, щоб Путіна не було. Тому бачимо, що той Молодий політик, спецслужбовець, який там колись в самольоті фотографувався, да, і на кобилі їздив, тепер став просто маленьким, хруплим кремльовським карликом в бронежилеті. Ну, в принципі, сам себе до цього і довів.
Ну і ще про те, що відбувається в Кремлі, звісно, цікаво спостерігати за тим, як змінюються люди, які там Путіну дає доручення, тому що ми своєю чергою думаємо і гадаємо, як це може взагалі вплинути на війну в Україні. Ну, ми вже бачимо з останнього, що Путін доручає розвивати оборонно-промисловий комплекс Шойгу, який, власне, провалив переозброєння армії. І от Путін буквально дає добу, щоб той приніс якісь нові ідеї, свіжі ідеї. Каже Путін, що практично з колегами вже сьогодні ми маємо обговорювати усі важливі питання і як зробити так, щоб виробництво найбільш затребуваних видів озброєнь було негайним. Ви вірите, що ця людина, яка, зокрема, провалилась в одній сфері, може навести лад в іншій? І от ось це доба на роздуми, що це означає? Ну, а якщо Шойгу нічого в голову не прийде, то що буде?
Шойгу не для того поставлений в Совбезі, щоб думати. <laughs> От у чому справа. Думати та й має новий міністр оборони Білоусов, да, якщо я не помиляюся його фамілія.
Так.
От, да, оця людина, він думаюча, це людина, яка курувала великі інфраструктурні проекти, була радником Путіна з економічних питань, міністром економіки. Тобто це на цю людину зараз поклали повну відповідальність про не просто навіть перезавантаження російського ВПК, а наскільки я розумію, ще і масштабування його, тобто збільшення. Потенційно я можу припустити, в тому числі для того, щоб збільшити можливості амуніції, навчання більшої кількості щомісячно мобілізованих. Ну, тобто там йде цілий ланцюжок. А от якраз Шойгу і Дюмін – це дві дуже довірені людини, які поставлені централізувати владу, якщо хтось ще цього не зрозумів. Шойгу він буде курувати, скажімо так, ну давайте так, координувати, курувати. Тут досить зміжно, тому що після Патрушева з розширеними повноваження Совбеза, там, в принципі, можна казати і про контроль, направду. А Дюмін буде в, як там цей координаційний орган також називається, бачите, вилетіло з голови, на які займаються здебільшого соцекономічним напрямком. Да? Ну, тобто є там два, по суті, кордоргану, секретарями в одному являється Шойгу, в другому Дюмін, і очолює їх за Конституцією президент Путін. Чому це відбувається? Дуже просто. Путін зрізає, да, як газонокосілкою башні Кремля, і це ми бачимо з останніх кадрових призначень. Для чого це робить? Для того, щоб він каже всьому світу: говорити потрібно тільки зі мною, всі інші мені тільки прислуговуються. Централізувалася влада Російської Федерації через дві вертикалі, відповідно, цих корторганів, да, дорадчих. В одному сидить Шойгу, в іншому сидить, відповідно, Дюмін. Тобто, тим самим Путін змінює систему в Російській Федерації, пам'ятаєте, яка була раніше, яку він запровадив ще там на початку свого правління, так званих зон окормлення, да, коли він намагався задобрити на російські еліти. По суті, він сам і створив ті башні Кремля, десь когось він підживлював, десь він когось приспускав, і от так відбувалося його правління. Тепер він розуміє, що він під санкціями, Росія під санкціями. Варіантів в нього, в принципі, немає ніяких. І єдиний варіант для нього вижити, от навіть фізично, це в контексті навіть першого нашого питання, є повна централізація влади і завершення цієї історії з зонами окормлення. Що ви думаєте, що російські еліти на це просто будуть дивитися, як це, спустя рукава і давати себе просто знищувати? Ну, я в це не вірю. Чим більше Путін закручує гайки російським елітам, да, і людям, які там вирішували завжди всі питання, тим ближче він буде до свого кінця, і тим ближче ці еліти будуть до відповідних сепаратних перемовин з Заходом про найшвидшу капітуляцію Російської Федерації. Тобто Путін – це взагалі цікавий персонаж. Він завжди йде шляхом самознищення і здачі національних інтересів Російської Федерації. Знайти таку людину в історії Російської Федерації, яка віддала стільки національних інтересів Росії, скільки їх віддав безвозмездно Володимир Путін, насправді просто неможливо. І тут просто пам'ятаєте, приключення Шуріка одразу вспливають в голові, от про конську волость, от, в принципі, так він віддає все. Ну, це ж анекдотоподобно, коли Сі на зустрічі з Путіним підписує договір, що Росія стане так кажу, да, джерелом вирощування топінамбуру для Китаю і так далі, і тому подібне. Я вже мовчу про машинобудування, я мовчу про те, що це васалітет, я мовчу про те, що Китай робить просто з Росії сировинну сільськогосподарську державу, але ж якби Путін сам цього не дозволяв, Китай би цього не зробив, правильно? Тобто, ви знаєте, я думаю, що, скажімо, потрібно йти своїм шляхом, показувати свою силу на полі бою, показувати дипломатичну ініціативу по саміту миру, розширяти і збільшувати санкційний вплив і бажано максимально долучати до нього Китай, який зараз намагається все ж таки десь частково грати свою гру. І тоді просто еволюційним шляхом Російській Федерації і Путіну в такому вигляді настане кінець. От і все.
Ну і ще б хотілося, щоб настав кінець російській ІПСО, і загалом тій дезінформації, яку поширює Путін і, вочевидь, буде поширювати. Сьогодні експерти говорять про можливості Кремля вплинути на вибори до Європарламенту. Зокрема, буквально залишилися лічені дні, починається вони 9 червня, і аналітики різних видань констатують, що насправді ступінь впливу Кремля на європейські вибори стане відомою, дехто каже, після виборів, наприклад, але можна вже розуміти, що цей вплив буде, кажуть в Більді. Так само є теза із Німеччини, де кажуть, що створена Путіним ось ця машина дезінформації, вона працює безперервно, і в тому числі у європейських країнах. Ну а також от ще є думка політолога із Кельнського інституту, який вважає, що російська пропаганда суттєво впливає на європейські вибори. Все ж таки, чи можна вже, як думаєте, сьогодні визначати ось цей ступінь впливу і найголовніше, чи можна випередити ворога і вже грати на крок вперед? Можливо, пояснювати якось європейським лідерам, партнерам, що це саме є ІПСО і чого саме сьогодні прагне Росія?
От як вам правильно сформулювати? На превеликий жаль, все ж таки Європа знаходиться в впливу на свою внутрішню політику в якості доганяючої. Європейський Союз тільки буквально нещодавно, не на рівні політичної риторики, а от на рівні усвідомлення почав розуміти, що Російська Федерація робить усе можливе, щоб мати вплив на політичні процеси в самій Європі. Найкраще це можна зробити через вплив вибори на Європарламенті, які будуть вже буквально дуже скоро. Чому це необхідно для Путіна і для Кремля? Дуже просто. Підтримуючи ультраправих, які будуть сконцентровувати політику Європейського Союзу виключно на внутрішніх справах, тим самим Путін зможе зробити все можливе, щоб хоча б відтягнути в часі реформу Європейського Союзу. Я нагадаю, що за наслідками таких деструктивних дій з боку, припустимо, тієї самої Угорщини, Європейський Союз внутрішньо, в принципі, це звучало і на рівні Євроради, і на рівні Єврокомісії від Урсули фон дер Ляєн, від Бореля це звучало, що вже потрібно переходити від такої беззубої, скажімо так, горизонтальної економічної конфедерації до більш вертикалізованого утворення, яке б прибирало хоча б в безпекових і стратегічних питаннях на право повного консенсусу. А якщо прибирається право повного консенсусу, ми ж розуміємо, що тоді однією Угорщиною, ну там, припустимо, що там, можливо, частково Словаччиною, наблокувати рішення Російської Федерації, Європарламенту, Євроради буде просто неможливо. І цього панічно Путін боїться. Путін боїться суб'єктивізації Європейського Союзу. Путін боїться оцих розмов про європейську армію. Путін боїться про вертикальні взаємовідносини між Брюсселем та іншими країнами. Тому що зараз за допомогою так званої м'якої сили, гібридної війни, ще це називають по-різному. Як не назви, суть все одно не залишається направду та сама. Через великі підприємства, через холдинги, через міжнародні фонди вливаються мільйони доларів вплив на політичні кампанії. От, і, до речі, буквально нещодавно була інформація від спецслужб європейських, і її потім прокоментували в The Guardian, прокоментували The Washington Post, про те, що цей от канал «Голос Європи» абсолютно проросійський, на нього витрачалися величезні кошти. Фонд правий, якось там, бачите, вилетіло з голови, якось там права сторона, чи якось таким чином. Там, ну, я думаю, глядач наш може перепровірити. Да? Вот. Також за допомогою цього фонду Москва розподіляла відповідні кошти по ультраправим партіям Європейського Союзу. І я вам більше того скажу, в них, на превеликий жаль, багато що вдалося. Європейський Союз дуже довго, вибачте за сленг, таке українське слово, тилився. Да? Хоча ми бачили, пам'ятаєте, в рамках Веймарського трикутника була зустріч Франція, Німеччина, Польща, вже констатували цей вплив, просили українську сторону поділитися досвідом протистояння російському ІПСО, дезінформації, але це потрібно було робити набагато-набагато раніше. Наразі ультраправі партії з сьомої позиції в Європарламенті зараз можуть отримати 25%. Ну, тобто це, звичайно, не блокуючий пакет, але це значно більше, і враховуючи там, скажімо, майбутнє конфігурації, скажімо, да, опозиційних партій, вони, да, дійсно можуть відповідний вплив мати на політику Європейського Союзу. Ну, тобто, скажімо так, недооцінювати мільйони, сотні мільйонів доларів, витрачених Російською Федерацією на поновлення впливу в Європейському Союзі, думаю, не потрібно. Але не потрібно і перебільшувати його. Чому? Тому що, в принципі, Європа, розуміючи, що вона не встигне зараз перекрити усі схеми, по яким ідуть кошти, вони зробили дуже цікавий такий фінт, якщо <laughs> можна так виразитись. Вони почали оприлюднювати. Вони почали оприлюднювати результати своїх розслідувань і показувати країнам, де найбільше цього впливу, там Німеччина, Чехія, Австрія, конкретних політиків, які слідство підозрює в отриманні таких коштів, і конкретні політичні партії. Тобто ще до отримання, в принципі, вироків.
Зрозуміло.
Да. Тобто така певна превенція відбувається для того, щоб, ну, хоча б вже на останньому етапі максимально зрізати і закликати до свідомості європейців, що їх просто обманювали. І мало того, що обманювали за рахунок держави-агресорки, яка постійно впливає на їхню безпеку і постійно погрожує, постійно шантажує Європу. Як це було 10 років тому, так це відбувається і зараз. Тільки зараз російські війська, вони, ну, загрузли в Україні. А що буде, коли ці війська вивільняться з України, якщо, припустимо, хтось там думає, а може піти з Путіним на якийсь договір, а може піти на умови Кремля, да, то ми маємо просто їм пояснювати, що ці війська завтра стануть на кордоні з Польщею, з країнами Балтії, з Фінляндією, і оце от ваше малодушие і толерантність вилізе вам дуже швидко боком. Тому, що тут сказати?
Зрозуміло.
Є вплив, є, але всі ми намагаємося, і ми в тому числі, тому що Європа до нас звертається з допомогою, з ним максимально ефективно боротися.
Да, до слова, от щодо витоку тих документів з фонду, так, він називається Правфонд, це фонд підтримки та захисту прав співвітчизників.
Да.
Дійсно, дякую вам, пане Олексію, за важливу розмову і за час, який для нас завжди знаходите. Будь ласка, бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення. На все добре.